Дорогі брати і сестри, сьогодні переддень зіслання Святого Духа. Тексти, які зараз читатиму, є з формуляра «Ранкова меса». Так, тому що вечірня мала би вже служитися з надвечір'я зіслання Святого Духа, П'ятдесятниця, велике свято, велика урочистість. Ну і ця заставка, яку ви щойно бачили, це теж вже вона така трошки інша, ну але ця заставка буде всього-навсього лише сьогодні і завтра. Дорогі друзі, Боже Слово сьогоднішнього дня є дуже однозначним. Каже про дуже конкретну річ, і ця конкретна річ, якщо ми до неї прислухаємося, може дуже сильно нам полегшити життя. Але про все по черзі і по порядку. Вислухаймо Боже Слово. Закінчення Євангелія від Йоанна. Того часу Петро, обернувшись, побачив учня, якого любив Ісус, котрий йшов слідом, того, який на вечері припав до його грудей і запитував: «Господи, хто зрадить Тебе?» І як побачив його Петро, то говорить Ісусу: «Господи, а що з оцим?» Каже йому Ісус: «Якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Ти йди слідом за мною». І рознеслося це слово між братами, що той учень не помре, та Ісус не сказав йому, що не помре. Але якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того? Це той учень, котрий свідчить про це, який і написав оце. І знаємо, що його свідчення правдиве. Є також багато й іншого, що вчинив Ісус, та якби докладно описати все, то думаю, що і самому світу не вмістити книг, які б стали писати. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, Боже Слово сьогоднішнього дня є продовженням тексту, де Ісус звертається до Петра, каже йому про те, що коли ти був молодий, ходив куди хотів, коли зістарієшся, то тебе зв'яжуть і підеш туди, куди не хочеш. Це було передвіщання того, якою смертю Петро мав померти, мученицькою смертю. Його прив'язали до хреста, його вбили, закатували так само, як Господа Ісуса.
І тут Ісус йому каже про це, що ти підеш туди, куди ти не хочеш. Тобто передвіщання муки Петра. І тут Петро якби має таке бажання спитатися, чи він буде єдиний в своєму нещасті, ну, бо мучеництво, погодьтеся, це дуже важке випробування. І намагається шукати собі товариша по нещастю. Ну і оскільки ми читаємо дуже часто тексти, де Петро разом з Йоанном, ну от, наприклад, хоча б та сама історія, коли вони бігли разом до гробу подивитися, що з Воскреслим Христом. Тобто вони проводили час разом, це були все-таки апостоли такі ближчі один до одного. І Петро питається, а що буде з цим? Ну і отримує відповідь від Ісуса. Можна навіть сказати таку досить тверду. Запитує: Господи, як побачив Петро, то говорить Ісусу: Господи, а що з оцим? Каже йому Ісус: якщо хочу, щоб він залишився, доки прийду, що тобі до того, ти йди слідом за мною. І, дорогі друзі, навчимося читати, розуміти Святе Писання не тільки в конкретному фрагменті, вірші, слові, але дивитися Євангеліє по всій діагоналі, дивитися протягом всього того, що відбувалося. Подивімося, коли Петро втрачав з свого поля зору Ісуса. А таких моментів є описано досить багато. Іншим апостолам менше уваги присвячено. Інші апостоли мали меншу місію, меншу відповідальність. Про них менше читаємо. Є деякі, про яких взагалі мало що читаємо. Натомість про цього було. Пам'ятаєте момент, коли Петро починає йти по хвилях? Каже: Господи, якщо це ти, то скажи мені, щоб я пішов по хвилях. І йде по хвилях, як по тверді, як по землі. Несамовита річ. Петро йде, Петро робить те саме, те саме, абсолютно те саме, так само, як Ісус, йде по воді. Але до моменту, поки не звернув уваги на хвилі, не розфокусувався, не звернув увагу на щось непотрібне. Подивився на хвилі, почав тонути. Господи, рятуй. Пам'ятаємо цю історію. Інша історія, коли Петро звернув увагу на хвилі, цими хвилями умовно є загрози, небезпеки, щось страшне. Коли Ісуса тримають в темниці, коли Ісуса бичують, Петро намагався слідкувати за Ісусом здаля, сидів, грівся біля вогнища. Служниця сказала: ось я чую тебе по мові, що ти галілеянин. Ну, зрозуміло, кожен регіон має свої діалекти, свої особливі якісь слова. От навіть я, читаючи цей текст, зловив себе на думці, де я не літературно поставив наголоси, а діалектно. І кажуть: і ти галілеянин. І тоді Петро почав казати: ні-ні-ні, не я, я не з ним, я не знаю цього чоловіка. І повторив це тричі. Три рази можна було усвідомити, три рази можна було зловити себе за слово. Він цього не зробив. Тобто звернув увагу ще раз на щось інше, на щось непотрібне. Змістив свій фокус з Ісуса на щось інше. І, дорогі друзі, сьогодні <laughs> він отримує відповідь від Ісуса так дуже прямолінійно, можна навіть сказати досить твердо. Що тобі до того, ти йди за мною? Що ти розглядаєшся, що ти дивишся постійно, озираєшся? Дивишся то на того, то дивишся на хвилі, то дивишся на служницю, то дивишся на цього апостола. Ти роби те, що ти маєш робити. Не роззирайся навколо. Займися своєю справою. Роби те, що ти маєш зробити. Дорогі друзі, проблема розфокусування, вона є дуже характерною для нашої доби, для нашого часу. Ми маємо масу подразників, масу подразників. Цього всього є просто нескінченна кількість. Нескінченна кількість новин, нескінченна кількість якихось там, якісь там телеграм-канали, вайбер-канали, новини одні, другі, п'яті, десяті. Як можна спробувати це все через себе перепустити і щоб воно не залишило сліду? Як можна це все огорнути? Більше того, чи можна це все огорнути, а разом з тим всім встигнути зробити те, що кожен з нас має зробити? Тому що кожен з нас має свої обов'язки. Я, як священник, маю свої обов'язки, хтось є дружиною, мамою, хтось має якісь інші обов'язки, хтось має обов'язок звернути увагу на життя своїх дітей, порозмовляти з ними, вислухати їх, побути з ними. А на це все потрібен час. І погодьтеся, що цього часу потрібно досить багато. І це дуже непроста справа. Але це вже інший аспект. Спершу подивімося на це саме фокусування на важливому. 2 дні тому прослухав дуже цікавий ролик, навіть його собі зберіг, щоб до нього повернутися. Як один чоловік розповідає, що не можна під час водіння транспортним засобом, не може водій робити щось інше, там, або щось слухати, або десь там чи набирати якийсь текст в смартфоні, чи там вивчати мову, чи ще щось інше робити.
І так справді я собі пригадую, що під час проходження одного курсу мови там кожного разу перед кожним уроком казали: не робіть цього за кермом. Ну, а я це робив за кермом, то перестав це робити і таким чином той курс <laughs> закинув. Це було дуже сумно. Але що цікаво, і цей чоловік наводить приклад стосовно цього ж самого фокусування. Цей приклад показує, наскільки часто, наприклад, ну, будь-хто з жінок може насміхатися з будь-кого з чоловіків. Наприклад, коли чоловік десь повертає, то каже: тихенько, бо я дороги не бачу. Ну, слухай, що значить тихенько, бо не бачу? Тихенько – це слух, а бачити – це зір. Яке тобі діло до того, що говориться, адже ти собі дивися уважно. Ні, не може так чоловік. Ну, жінка теж не дуже може, тому що ця вся історія про багатозадачність, мультизадачність – це все трошки міф, але тим не менш. Далі, так само, коли чоловік паркується. Він дивиться уважно, щоб десь там когось не зачепити. Ну, можна зачепити, влетіти на якийсь кучеравий ремонт. <laughs> Кому це діло потрібне, нікому, звісно. І тому десь там вимикає або музику, або просить людей, які сидять в машині, замовкнути. Ну, бо зараз паркується, зараз треба бути уважним. Але під час парковки швидкість яка? Наймінімальніша, яка є. Натомість, коли людина їде з швидкістю, ну, якоюсь там, ну, нехай буде 90, 120, ну, різні швидкості пересування, але погодьтеся, небезпек під час такого пересування є набагато більше, і шкода, яка є, також є набагато більшою. І та сама кількість ДТП, яка є, ми ж з вами знаємо, так, вона також є дуже сильно великою. І дуже часто це є через неувагу, дуже часто це є через невиспаність, через втому. І тут переходжу до наступної підтеми. Це те, що бич нашого часу – це людська втома. Люди втомлюються, люди не можуть, люди не витримують. Люди не витримують фізично, ну ті самі далекобійники, які не раз засинають за кермом. Та людина не може їхати і не спати. Ну, може там погеройствувати трошки, ну, але потім це геройство вилазить боком, причому боком якоїсь хати або там боком якогось автомобіля чи тіла якоїсь людини. Ну, на превеликий жаль, це дуже сумно. Але лишаючи навіть ось ці такі страшні випадки, які десь там знані всім. Сьогодні ми з вами живемо в епоху, коли, ну, можна навіть подивитися, чим люди найбільше цікавляться. От, що приймати, що робити, щоб не втомлюватися. Люди багато розмовляють або лікуються від якихось залежностей. Люди намагаються зрозуміти, як пройти якусь чи депресію, чи якесь випалення. Це, я розумію, що це дуже сильно різні речі, тут це не можна в один казан все скидати, але все ж сьогодні ми живемо в таку епоху, коли люди втомлені. І щораз більше говориться про це саме вигорання, випалення, втому, депресію, коли людина вже не має ресурсу, не може. І так багато про це говориться. І знаєте, друзі, я пам'ятаю, кілька місяців тому вам про це розповідав, що як часто буває, що от ми, як християни, можемо хапатися за якісь там східні практики, за якісь психологічні практики. Як це там було, коли був піст, люди цікавилися, що я там візьму аскезу. Це от особливо ось таким звучанням, воно, знаєте, так звучить трошки як скловатою по склі, аскеза. Так немов би не було такої практики, як піст. Так, якби не було такої практики, як самозречення, як рішення на піст від того, що людина там відмовляється від того чи від іншого. І люди вдаються в якісь інші практики, якби вирізані, позбавлені християнського начала в цьому. І тут, дорогі друзі, я би хотів, щоб ми з вами повернулися до того, що в нас в християнстві є такі речі. Ісус сьогодні звертається дуже чітко, дуже ясно, напряму до того, що є речі, які нас розфокусовують, є речі, які нас дуже сильно втомлюють, є речі, які в нас забирають силу, і в нас сили на інші речі потрібні вже не вистачає. Тому сьогодні прямим текстом чуємо про те, що так, потрібно часом забрати свій погляд, забрати свій фокус уваги з, умовно кажучи, з приймача, <laughs> з музики під час дороги на великій швидкості на дорогу. Можливо, протягом нашого дня, якогось одного, а наші дні дуже короткі, потрібно менше приділяти часу на якісь інші речі, непотрібні. Я не знаю, які саме. Друзі, я навіть, знаєте, ловлю себе на думці, що якщо я скажу, що це буде перегляд якихось новин, чи прослуховування якихось новин, чи розмови з якимись людьми, чи розмови на якісь теми, я можу всюди попасти мимо. Кожен сам для себе повинен визначити, чи це буде перегляд читання якихось новин. Як сучасній людині не цікавитися? От хоча б вчорашня ніч. Ну, от як можна не цікавитися тим, що вчора відбувалося? Як не прислухатися, наприклад, цієї ночі до того, що там літало над головою, а у нас літало? Як не прислухатися? Як можна на це не звертати увагу? Друзі, я не хочу ставити, знаєте, якусь таку планку, якусь таку межу, до якої сам не доростаю. Тому що я вважаю, що зараз під час війни цими речами неможливо не цікавитися, але все-таки можна ці речі хоча б якось зменшити і дозувати. Можна з меншою інтенсивністю на це звертати увагу. Ще, дорогі друзі, дуже важлива річ. Коли ми говоримо про якісь залежності, цих залежностей їх маса, ціла маса, годі перераховувати, але що дуже важливо, при кожній залежності Принцип кожної залежності – це не сама залежність по собі, там, алкоголізм, наркоманія, ігроманія, еротоманія. Ні. Всі ці речі є втечею від чогось. Людина втікає в якусь залежність, бо не хоче бути, бо не хоче вирішувати десь те чи інше. І тому ця втеча відбувається. Тому, можливо, може бути так, що в нас може бути якесь віддавання данини щодня на новини, на якісь інші речі, на якісь інші справи. Я навіть не знаю, хто там чим займається, що саме може нас відволікати. Але факт лишається фактом, що ми, як люди, як Петро, <laughs> ми дуже схильні до того, щоб звертати увагу на те, що не потрібне. І тому сьогодні від Ісуса отримаємо таке, ну, насправді, золоте правило. Як зробити так, щоб стало легше? Як зробити так, щоб себе розвантажити? Можливо, є якісь активності, якісь зацікавлення протягом дня, які насправді мені не потрібні. Можливо, потрібно помовчати. Можливо, потрібно послухати тишу або себе. Можливо, потрібно більше поспати. Можливо, потрібно більше помолитися. Можливо, потрібно спокійніше помолитися. Можливо, друзі, цих можливо є багато, вони різні. Я не знаю, за які саме. Можливо, на якусь людину потрібно звертати меншу увагу. Ну, та людина живе неправильно, ну, добре, помолися за неї. Але, можливо, ця людина забирає в тебе цю життєву силу, яка потрібна для тебе самого, для твоїх дітей, для твоєї роботи, для твоєї молитви. Можливо, це все тебе вимучує, з тебе витягує життєві соки. Можливо, ще раз, друзі, я припускаю. Я вважаю, що сьогоднішній текст є несамовитий і надзвичайно цінний. Ми стільки чуємо різноманітних практик, так, mindfulness, усвідомлення, там, медитації, багато-багато-багато, пребагато всього. Але повернімося до того, що цінні речі нам вже Ісус сказав. І них треба триматися. Що тобі до того, ти йди за мною. Є речі, від яких мені потрібно свідомо і добровільно відмовитися. Господь з вами. Нехай вас благословить Господь Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Мирного і безпечного вам дня. Велика подяка всім тим, хто підписується, ставить вподобайки і поширює це відео. Дякую.